Привіт! Якщо ти зараз вивчаєш англійську мову, але звучиш як персонаж з підручника, зупинись. Бо саме ці двадцять фраз, які ти зараз почуєш у моєму відео, допоможуть тобі звучати як носій мови. Я покажу тобі кожну фразу з перекладом, з прикладом та з поясненнями. І вже до кінця цього відео ти зрозумієш, як їх правильно вживати. Обіцяю, що фраза номер сімнадцять тебе здивує. Дивись до кінця, буде цікаво і корисно. Фраза номер один. I'm in. Я в ділі, я погоджуюся. Використовується ця фраза тоді, коли ти хочеш приєднатися до якоїсь ідеї, плану чи пропозиції. We are going to the beach. I'm in. Ми збираємося на пляж. Я теж. Фраза номер два. You got this. У тебе все вийде. Цю фразу використовують тоді, коли хочуть когось підбадьорити. I have a big test today. You got this. У мене сьогодні важливий тест. У тебе все вийде. Номер три. Long story short. Коротше кажучи, використовується тоді, коли ми хочемо коротенько про щось сказати і перейти до головного. Long story short. I lost my phone. Коротше кажучи, я загубила свій телефон. Номер чотири. I am all ears. Я уважно слухаю. Коли ти зацікавлений і готовий слухати співрозмовника. I need to tell you something. I'm all ears. Мені потрібно тобі дещо розповісти. Уважно слухаю. Номер п'ять. No way. Не може бути. Та ну. Виражає сильне здивування або шок. I won the lottery. No way. Я виграла в лотерею. Та ну. Номер шість. It's up to you. Це твоє рішення. Використовується тоді, коли ти даєш людині повну свободу вибору. Where should we go tonight? It's up to you. Куди ми підемо сьогодні ввечері? Обирай сама, або це твоє рішення. Fingers crossed. Тримаю кулачки. Говоримо цю фразу тоді, коли бажаємо комусь удачі або ж успіху. I have a job interview. Fingers crossed. У мене сьогодні співбесіда. Тримаю кулачки. Номер вісім. That's the last straw. Це остання крапля. Вживається тоді, коли капець урвався. He was rude again. That's the last straw. Він був знову грубий. І це остання крапля. Номер дев'ять. You made my day. Ти зробив мій день. Коли хтось зробив тобі щось приємне або ж просто підняв настрій. Here is your favorite chocolate. You made my day. Ось твій улюблений шоколад. Ти зробив мій день. Номер десять. I'm on it. Уже займаюсь цим. Використовується тоді, коли ти вже почав щось робити. Can you reply on the email? I'm on it.
Чи можеш ти відповісти на імейл? Я вже цим займаюся. Номер одинадцять. What the catch? У чому підступ? Так? Вживається тоді, коли щось звучить так, ніби може бути неправдою. This course is free. Hmm, what the catch? Цей курс безкоштовний. Хм, а в чому ж підступ? Номер дванадцять. Break a leg. Успіхів. Використовується тоді, коли бажаємо комусь успіху, зазвичай перед виступом. I'm going on stage. Break a leg. Я виходжу на сцену. Успіхів тобі. Номер тринадцять. Hang in there. Тримайся. Підтримка для людини, яка переживає важкий період. I feel so tired these days. Hang in there. Я дуже втомлена останнім часом. Тримайся. Номер чотирнадцять. I'm beat. Я дуже втомлена. Це сленговий вираз після важкого дня або навантаження. Want to go out tonight? I'm beat. Хочеш сьогодні піти погуляти? Ой, з ніг валюся, або я втомилася. Номер п'ятнадцять. You nailed it. Ти впоралася ідеально. Потужна похвала після хорошого виступу або роботи. You gave a great presentation. You nailed it. Ти підготувала круту презентацію. Ти впоралася. Номер шістнадцять. Let's call it a day. На сьогодні досить. Коли завершиш роботу, проєкт або щось інше. We've done a lot. Let's call it a day. Ми зробили дуже багато. Пора закінчувати на сьогодні. Номер сімнадцять. I'm in hot water. Я в халепі. Ти в складній ситуації через свою помилку. I forgot to finish the report. I'm in hot water now. Я забула доробити звіт. Тепер у мене проблеми. Номер вісімнадцять. It slipped my mind. Я забула. Використовується тоді, коли ми випадково про щось забули. Did you call Anna? Oh no. It slipped my mind. Чи подзвонила ти Анні? Ні, вилетіло з голови. Номер дев'ятнадцять. Better late than never. Краще пізно, ніж ніколи. Типове виправдання або коли ми просимо вибачення за те, що запізнилися. Sorry, I'm late. Better late than never. Вибач, я запізнилася. Краще пізно, ніж ніколи. І остання двадцята cut to the chase. Перейдемо до справи. Вживається, коли довго хтось щось розповідає, а ти вже не можеш дочекатися, коли вже та суть буде. Let's cut to the chase. What's the problem? Перейдемо до головного. У чому проблема? Ці фрази не просто цікаві. Їх ти почуєш у серіалах, розмовах та листуванні. Вчи не тільки граматику, вчи те, що справді живе. Обери п'ять фраз, які тобі дуже сподобалися, І спробуй вживати їх уже сьогодні. І не забудь написати у коментарях свою улюблену. А якщо ти хочеш купити мені чашечку кави, то переходь за посиланням нижче. До зустрічі! І пам'ятай, що вже скоро ти будеш говорити як носій мови. Toodles!